Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні два слова хочу сказати про, про пам'ятники в лапках, які лежать в мене у вигляді, скажімо так, запчастин на, на гранулятори. Зокрема, це е, запчастини на, на мої гранулятори. Дві моделі: це двохсотміліметрова матриця рухома. Я таку модель робив. Недовго, небагато, але я їх робив. І запчастини на гранулятор М З Х двісті сімдесят Н, нерухома двісті сімдесятиміліметрова матриця. Перше замовлення. Власник живе в Казахстані. Замовлення повністю, повністю оплачене, але вже воно лежить в мене майже рік. Матрицю не хочу я розпаковувати, вона законсервована. Так от, воно лежить в мене майже рік. Ну, з невідомих для мене причин власник чи не може, чи не хоче його забирати. Будь ласка, якщо він дивиться мій канал, то, то хай вийде на зв'язок і забирає своє замовлення. Воно, воно лежить повністю готове, все законсервоване, готове до відправки. Інший, інше замовлення, інший пам'ятник. Ну, це, напевно, дійсно пам'ятник, оскільки е, замовник, е, замовник жив, можливо, і зараз живе е, в тому місці, по якому дуже жорстко пройшлась війна. Це є запчастини, ще раз повторюсь, на мій двохсотміліметровий гранулятор у вигляді двохсот, двісті сімдесятиміліметровий гранулятор, я вибачаюсь, з нерухомою матриці, матрицею, замовлення в вигляді роликів і в вигляді матриці. Важко про це говорити, але на сьогодні мені навіть невідома доля тої людини. Тим не менше, замовлення було, замовлення зроблене, замовлення лежить, замовлення лежить, замовлення законсервоване. Скажімо так, ну це, це дійсно може бути, це дійсно може бути пам'ятником, ну, фактично назавжди. Оце такі справи. Це відео, це відео я назву «Мої пам'ятники». Так що не забуваємося е, підписуватись на мій канал. І чекайте, будь ласка, на наступні відео. Всім до побачення, всім удачі, всім пока.